Коли ми бачимо, що малюк дихає сам, відкриває очки, робить свої перші рухи, це найбільша наша винагорода. Ми не просто лікуємо, ми боремося за кожен подих.
Саме сюди потрапляють дітки, переведені з відділення інтенсивної терапії. На цьому етапі ми навчаємо мамусь бути впевненими в своїх силах, в своїх малюках, допомагати своїй дитині адаптуватися, любити їх, адже кожен дотик до дитини – це також можна вважати як терапевтичний момент. Навчаємо їх доглядати за своїм малюком, навчаємо їх годувати зондовим годуванням, пляшковим годуванням. І загалом готуємо їх уже до виписки додому і скеровуємо їх на катамнестичний кабінет.
Завдання нашого відділення не просто виписати малюка додому, а зробити так, щоб його життя починалося з турботи та безпеки. Для цього в обласному перинатальному центрі кожному немовлятку проводиться з перших днів життя аудіометрія, вимірювання слуху, пульсоксиметрія, також УЗД органів черевної порожнини, ехокардіоскопія, нейросонографія, вітамін К, профілактика геморагічного синдрому, також вакцинація гепатит Б і БЦЖ. І всім діткам проводиться неонатальний скринінг на 21 захворювання. Це нам дає змогу передчасно виявити рідкісні захворювання у немовляти і виростити здорову дитинку, а її мамі безтурботно насолоджуватися материнством.
Відділення катамнестичного спостереження і реабілітаційного лікування супроводжує діток уже після виписки. У нас працюють три лікарі-педіатри, у нас працюють два лікарі дитячих неврологи, дитячий окуліст, ортопед, хірург. По потребі ми можемо надати консультації всіх цих спеціалістів. Ми супроводжуємо наших поспішайок з 0 до 3, вчимо правильно сидіти, вчимо їх рачкувати, вчимо вставати при опорі і робити перші кроки. І коли в 3 роки наші діти приходять усміхнені, приносять нам квіти, ми щиро радіємо, що наша праця дала свої плоди, і наші маленькі поспішайки виросли в великих, розумних, успішних діток, які будуть продовжувати На нашій українській землі наш український рід.
Обласний перинатальний центр – це центр третього рівня, який оснащений медичним обладнанням, апаратурою для виходжування новонароджених діток з вагою тіла при народженні 500 грам, термін гестації 22 тижні. Також ми надаємо допомогу вагітним жінкам з групи високого перинатального ризику, з акушерською складною патологією та екстрагенітальною патологією, де також діткам надається професійна допомога. Враховуючи всі наші можливості, всі наші реальні і нереальні, ми стараємося, щоб були реальні наші спроби виходжувати цих діток, але без лікарів, без їхнього досвіду, без професіоналізму ми ніхто. Тому ми прагнемо вдосконалюватися, вчитися, надавати допомогу, виходжувати діток і давати їм шанс у життя. Завдяки нашим неонатологам, нашим бджілкам діти отримують шанс на життя, шанс у майбутнє, у майбутнє здорове. І тому ми бажаємо нашим всім мамам і діткам приходити до нас, якщо складається така ситуація, бо ми найкращі, ми професіонали своєї справи.